Всім привіт! У нас в гостях Мійка! Мієчка. Ой, Боже, куди це ти там побіжала? Заховалась? Мієчка, в такій шубі в нас холодні батареї. Пусти, хай бігає. Ой, бусі-бусі. Вже не шипіла, знов шипить. Не хочуть ці дівчата дружить. Хоча я б не сказала, що там дуже сильно й сваряться. Отак і сидіть. Буська, напевно, думає: Боже, як вже надоїли, все носять і носять мені цю подружку. Да, Міюш? Ой, коти, коти, які ви смішні. Бусінка, ти що там? Бусь, мій зайчик. Мійка, будеш гратися? У нас мишка є, яку Буська боїться. Будеш таким гратися? Ти ж нічого не боїшся, ти безстрашний кіт.
Де, а не.
Бусь не грається, а Мійка буде гратися. А ну. Боже, яка ти мила. Зловила. Мійка, вилазь звідти. Оп. Оп.
Мія. Ховається за тюлью. Міюша. Буську там бачиш, да? У мене гості приїхали
М. І на печенька, вкусний чай, дуже вкусний.
на чаювання. Сподобався, да, цей чай?
Да, чай дуже вкусний. Такий, такий запах. М.
А я навіть не знаю, чи зараз є акція, я щось не дивилась.
М. Якийсь там я дивилася, ми були ж в А Т Б, то так багато, що акції, акції, акції.
Ага. Ну, іменно цей.
А, по акції я купила м, зубну пасту сорок гривнів.
А, то мені теж треба сходити.
По акції. О, ну, більше не те саме. Тільки ту, слава Богу, що ту селезенку купили. Бо вже вона м, ці м, спинки і там вже курячі ті саме, вона вже не дуже хоче їсти.
Ага. Ага.
Вже крутить носом,
А корма ви не купляєте?
а вона не хоче.
Ага.
Хоть задавали, она его.
А, эти, а селезенку вона зараз побачить, що цілий кусок з'їсть з удовольствием. М, І що ми ще там? Ну, більш нічого так. Е, Морковки ще взяла пару штук, капустину, бо всю капустину потушила.
Ви бачили відео, як я на санках каталась?
Угу.
А я не бачила.
Як ти то не бачила?
Не, я бачив, що Аня з Катькою.
А я?
Себе не бачив.
А ти не бачила тебе.
Ото прийдіть додому, подивіться, як я на санках з горки каталась.
З Олькою?
З Олькою?
Ні, з горки. А Ольга теж каталась, тільки окремо. Ми ж двоє не вліземо на санки. Я з Анею або сама, або вони з Катєю. Ну і...
М, ну, вкусне печенье.
Да, воно там шоколадне з мармеладкою.
Я тебе хотел шоколадку купить по акции, а ты не захотела.
Таке добре.
Большую такую.
М, А ми заїдемо в А Т Б.
Сейчас?
А чого?
Давай.
А Т Б? Це ж біля остановки.
Давай.
Ну там же на кругу А Т Б.
А це куди? А, точно, там же ж є.
І чай можна подивитися.
Да, чай. Да.
Угу.
Оцей то взагалі різдвяне диво. Такий вкусний. Ну, оцей теж я робила, то. Але Ані подобається іменно оцей.
Ото що ти нам?
Оцей, що зараз, да. Те, що ви п'єте.
Да. Вкусний. А ще мороженое купляла чи що?
А це були по акції такі, як морожено робить, бачиш? Па, бачиш такі ці? Ой.
А що там не було мороженого?
Ні, це заливаєш туди і робиш. Ми туди йогурт залили і вийшло морожено. Але йогурт однопроцентний, то такий трохи льодяний. Треба щось жирніше, щоб було.
М.
Або так, як ви на дачі робили морозиво, і воно ж на паличках таке виходить морозиво. Ну.
М.
Та й таке.
Ти Віталіка добре вділа там?
Да. Ми тут з Анюткою хочемо зробити заморожений йогурт. Правда, він однопроцентний, нежирний і, ну, трошки несмачний. Треба щось таке пожирніє. Ось такі в нас стаканчики. Ні, то треба більше. Ось.
То воно так буде виливатися.
Не буде. Треба так, щоб
Ні, воно буде.
отак. Угу. Ну не мімо, воно ж заморозиться, отам той стакан присохне.
То витре. Що це?
Виходить?
Угу.
Подоливай, тут мало. Та що ти по каплі? Ти добре долий.
То воно так виливається буде. А то чуть-чуть витерти надо, то воно заморозиться.
Таке симпатичне, скажи.
Да.
Каченятко. Ось, і в морозилку. Ну, напевно, на години три, чотири. І все, морозиво готове. Збирається в школу. Ось така вся зелена. А я йду в А Т Б.
Не зелена, а салатова.
Салатова?
Угу.
На жабу не вдівається, да, шапка?
А-а.
О, так і йди.
Та то я з капюшоном буду йти тоді.
Та ні, холодно. Вдінь якось. І фізкультуру, да?
Угу.
Все, ідемо. Слизько тобі в цих? Трошки слизько, да? Чуєш, як пташечки співають?
Да.
Через шість тижнів весна.
Угу.
Ну все, доця, пока, я пішла.
Пока.
Холодно. Мені здається, сьогодні холодніше, ніж вчора. Анютка принесла зі школи фотографії класу, загальне фото. І ще одну фотографію з однокласницею. Але я скажу, фотограф від Бога. Як так можна взагалі сфоткати? Як фільм жахів. Ця дівчинка дуже висока. І оце, ну як так можна сфоткати, щоб оце так шия отак завернута була? Мені не подобається. Хоча Аня вийшла гарно, да?
Угу.
А Катя, ну, якось так. Ну, ладно. Що ти вже зробиш? А я читаю свою наступну книжку, яка називається «Два кроки назустріч». Ну, почала читати. Ще тільки. Ну, здається, цікаво. Ань, а ти читаєш книжки?
Мгм.
Та що це таке? А Аня читає ну ніяк просто, от ніяк. Не знаю навіть, що тобі сказати. Я люблю читати.
А я ні.
Ну і шкода.
Мія! Мія! Де вона та Мія? О, Боже, пронеслась. Ну ти даєш. Ураганіще. Міюш. <laughs> Збіжала. Ай, ті мійці, дай тільки подуріть. Дайте подуріть і їсти. О! Більш нічого не треба. Але ні, нічого не треба. Треба, вона ще любить цілуватися. Обнімашки, ціловашки, поїсти і поганять, і шкоду якусь зробить. Міюша. Так. Я забула взяти свою книжку. Включила телевізор і непонятно, що дивлюсь. Про якихось тваринок. Але вона високо стрибає. Ну. Що там, Анюта, сьогодні в школі було?
Було дуже мало дітей. Із двадцяти восьми прийшло тільки шістнадцять.
А що сталося таке?
Не знаю, деякі позахворювали, деякі не знаю, що з ними стало.
М. Понятно. Оце така перед сном зарядка в той Мії.
Що ти зловити не можеш? Тікай, Мійка! Міюша!
Вона захотіла поїсти.
Поїсти? Ну, хай поїсть.
Угу.
Що тебе колбасить?
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.